Ісус удостоїв мене пізнати цю таємницю. Він розкрив переді мною книгу природи. Я зрозуміла, якими гарними є всі квіти, які Він створив. Пишнота троянди і білість лілій не перевершують запах маленької фіалки або простоту маленької маргаритки. Я зрозуміла, що коли б усі квіти забажали стати трояндами, то природа втратила би свою весняну красу, і поля не були би прикрашені дивовижними маленькими дикими квітами. Так само є у світі душ, у цьому дивовижному Ісусовому саду. Великі душі – це великі квіти, троянди, лілії. Проте маленькі маргаритки чи фіалки теж тут не понижені, не обділені ні божественною красою, ні ангельською чарівністю. Їхні пахощі приємні самому Богові, коли він прогулюється у саду своєму, як господар і садівник душ. Досконалість полягає в тому, щоб чинити його волю, щоб бути тим, ким він призначив бути кожному з нас, зокрема. Я також зрозуміла, що любов нашого Господа об'являється так само досконало у найпростішій душі, як і в найскладнішій. Природа любові – це постійне упокорення. У маленькій душі мій духовний світ збагачується, збільшується і глибше відчуває Господа. Коли я падаю, Ісус бере мене за руку і підіймає, і я прагну Його поклику. Тоді, забувши про все, я поспішаю до Нього. Як сонце світить одночасно на великий кедр і на кожну маленьку квітку, ніби для кожного зокрема, ніби вони одні єдині на цілій землі. Так наш Господь турбується про кожну окрему душу. І то з такою любов'ю, ніби лише нею перейнятий, ніби тільки для неї живе. Як у природі, всі пори року задумані так, щоб найпокорніша маргаритка могла цвісти у встановлений день, так усе сприяє добру кожної душі. Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. Тепер, як квітка, яку випробувала буря, я можу підвести свою голову і відчути, як слова 23-го псалма здійснилися у мені. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На зелених пасовиськах Він оселив мене. Він провадить мене при тихі води, Він відновив мою душу. Навіть якщо ходитиму долиною тіней смерті, я не боюсь зла, бо ти зі мною єси.
Мені здається, що коли б маленька квітка вміла говорити, вона би щиро сказала про те, що Бог зробив для неї, і не намагалася приховати його благословення, і що лише його милосердя вчинило все добрим. З великого щастя я прагну оспівувати милосердя Господа. Тільки для тебе я пишу історію маленької квітки, що була зірвана Ісусом.